О, команда. Розкажи про команду, що нам треба.
У зв'язку з розширенням дуже багато людей, нам потрібні нові менеджери.
Ти туди кажи, щоб вони розуміли.
Досвідчені. Тому що ми, як хлопці, не справляємося всіх якісно та вчасно обслужити, тому ми будемо раді вас. Вас. Вас.
Та не бійся.
Вас.
Чого ти боїшся? Дивись, скажи конкретно, диви, я працюю другий місяць, і я ахуєваю від всіх происшествій. Правильно чи не правильно?
Правильно. От.
От. І для того, щоб він не ахуєвав і не лишався до 9 години вечора, потрібно що? Що не менше, ще 3, чекай, наскільки 4 робочих, денчик п'ятий, один стажер, було двоє.
Менеджерів.
У нас виходить 6, нам треба ще 4 постійних менеджерів, які будуть працювати. Тобто нам треба десь 6 стажерів.
І ще Максу допомога на вакансію зборщика і розборщика автомобілів.
6 стажерів.
Тому що наш бідний Максим не встигає.
А в зв'язку з чим це потрібно?
З розширенням.